Буде створено декілька фондів, які будуть контролювати. Ну, їхня ціль зібрати вісімсот а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло? Тобто не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну, і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж, один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обязується захищати, НАТО обязується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Рашкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? Отака, от вони правильно зробили, вони від Рашки відсоєдинились, змогли, от саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні.